Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаї не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, на своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Чого На четверо розкопана розрита могила.
Наче.
Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки?
Тече вода в синє море, де не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись. На кого покину батька, неньку, старенькую, молоду дівчину на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Село із серця odpoczyне. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Село витає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо встала, пташенька зраділа, пташенька зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея, там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.